Привіт! В позаминулому відео про пробіг взимку на електровелосипеді на моєму я прочитав дуже багато коментарів, і я вам скажу більше, що я з ними згоден. Про те, що їздив десь якимись кущерями або їздив на невеликому споживанні. Тому цей тест не можна назвати об'єктивним, тому що дорога була, ну, скажімо так собі. І я з вами повністю згоден, що ці результати, які в мене були близько 50 км запасу ходу, вони не дуже, то, в принципі, і схожі на правду. Тому в сьогоднішньому відео ми переробимо цей тест, але вже зовсім з іншими умовами. Я вам нагадаю, що влітку в мене виходило відео ось про пробіг на електровелосипеді на максимальній потужності. Тобто я повністю давав, як то кажуть, газ в пол, і кінцевий результат у мене був майже 62 км пробігу на максимальній потужності на такій збірці в акумулятор 27 Ах 36 вольт і двигун у мене MXUS, задній привід на 500 Вт. Стан велосипеда після останньої подорожі. Після того тесту я ще ні разу не виїжджав. Ну як, виїжджав, але так, пару кілометрів проїхати. Ось так він виглядає. Нагадаю вам, що скоро я буду повністю його розбирати до гвинтику. Ми подивимося на стан велосипеда після більше 5000 кілометрів пробігу. Ми все розберемо, будемо його перебирати і наново збирати як новенький чистенький велосипед. Поки що він такий, але вже недовго йому залишилося. Скоро все будемо поправляти, мити, вимивати, змащувати і знову в бій в новий сезон. Так, і ми, як завжди, вмикаємо наш комп'ютер. Ось мій останній пробіг 51,5 км, що я проїхав. Загальний 5171 і напруга 42,3 вольти. Знову ж таки, в мене він не заряджається більше, аніж 42,3. Хоча до цього, в перший рік мого володіння, як тільки я зібрав велосипед у 23-му році, він заряджався до 42,4, зараз до 42,3. Тому експерти в коментарях підскажіть мені, чому він не заряджається більше, ніж 42,3, хоча в перший рік заряджався до 42,4. Зараз чогось так не робить. Ви, напевно, знаєте всі відповіді. Так, і скидаємо комп'ютер наші показники на 0. Зажимаємо по центру, все готово, все обнулилося і ми готові їхати. Тому сьогодні ми повторюємо цей тест один в один, їдемо по нормальній асфальтованій дорозі, даємо газ в пол і подивимося, на скільки відсотків зменшиться взимку запас ходу і чи зменшиться. Тому не гаємо часу, поїхали.
Out of Wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy.
Щось я так захопився цією швидкісною їздою, що навіть не помітив, що вже проїхав свої 10 чекпоінтів, тому вже 11,2. Наступна у нас характеристика. Середня швидкість 23 км на годину, залишок заряду батареї 40 вольт, максимальна швидкість була 44 км на годину, температура плюс 2, плюс 1. Отак от. Тому однієї поділки вже немає. Їдемо далі.
Ooh, I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh, I want you to make me uncomfortable.
Звучить тривога, а це значить що? Правильно, другий чекпоінт. І того, ми вже проїхали 23,1 кілометра, ну 23 кілометри. Я сподіваюся, що мене чутно через цю тривогу. Так, немає вже другої поділки. Середня швидкість 25,2. Максимально так і залишилось 44. І залишок батареї 37,6 вольт. До речі, швидкість 44 км на годину – це вже мій самий був пік на самому початку, коли батарея була повністю заряджена. Як бачите, у мене просадка по напрузі 37,8, він вже більше ніж там 38-39 км на годину не розганяється. Ось таку максимальну швидкість може видавати мій двигун на 500 Вт 36 вольт. Аби була б в мене двигун на 48 вольт, то тоді, я думаю, можна було б і 48 і навіть до 50 км на годину вижати з нього максималочку. Але що маємо, то маємо.
15 minutes later.
Зупинка номер 3. 3. Стало значно прохолодніше, це відчувається. Мінус 1 показує. Ну, плюс-мінус так воно і є. Значить, проїхали ми вже 31,3 кілометри. Ось, до речі, година 12, це скільки я в дорозі. Ось, за сьогодні. Тобто 31 кілометр я проїхав за годину 12.
Показує, до речі, одну поділку залишилося. Середня швидкість 26. Але є й такий нюанс, що он середню швидкість рахує по тому часу, ось скільки включений цей комп'ютер. Тобто зараз година 12, зараз час пройде, буде година 13, 14, і середня швидкість у мене буде падати, просто стоячи на одному місці. Тому середня, я вважаю, у мене трошечки більше, десь близько 27 км на годину. Загальний пробіг 5202. І максимальна швидкість, як я й казав, залишилася на рівні 44 км на годину. Залишок батареї 36,5 вольт і температура мінус 1 градус. А я ще сьогодні так радів, що за мене грають сухий асфальт, от, як на вулиці. Я їду собі по сухому асфальту, 40 нормально, 35, 30. І нема ніяких питань. І відсутність вітру. Взагалі класно, комфортно, мені не холодно. І як ви вже здогадуєтеся по залишку батареї, це приблизно в мене 50%, то а я проїхав 31,5 км, що сьогодні пробіг в мене буде значно більше, ніж в минулому відео, де я проїхав 50 км, і середня швидкість, до речі, була 12 км на годину. Ну що, вже починає темніти, сутініти, і я, щоб хоч ще щось встигнув записати на камеру, буду їхати далі, не переключаємось.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go.
Так, четверта зупинка, і щось я вже як минулий раз починаю підмерзати. Фух, холодно, вітерець починає продувати, знаєте, у мене чоботи такі диряві. Я же власник електровелосипеда, там в мене і штани диряві, не буду показувати де. Так, ми проїхали 43 кілометри. Середня швидкість 26,5 на годину. Температура мінус 1. Максималка, як і була, залишилась на рівні 44 і заряд в мене 35,6 вольт. Тобто ще має поїздити так нормально. Кілометрів 10 точно проїжджаю. А це вже більше, ніж минулого разу. Все. Сутеніє, сутеніє, треба їхати далі.
Both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over.
It's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.
І ось вже настав наступний день. Вчора я не зміг дознімати ввечері, тому що просто змерз як цуцик. Було холодно і в мене почало боліти знову горло. Ну, коротше, знову всі ті ж симптоми предхворіння, чи які вони. Ну, коротше, чую, що можу захворіти. Але результат вчорашньої поїздки, я вам скажу чесно, мене вразив. Я такого не очікував. Я не думав, що в мене вийде такий показник по пробігу. Я вам трошечки нагадаю, бо для мене це вже наступний день, ви та бачите це в одному відео, що я вирішив порівняти зі своїм відео, де я проїхав на повну потужність, тобто їхав постійно, в мене постійна ручка газу була, як то кажуть, газ в пол. І тоді влітку, десь за температури 20-25 градусів, в мене результат вийшов майже 62 кілометри. Я проїхав на одному заряді батареї. В мене 27 ампер годин, 36 вольт, тобто 972 вати. Влітку цей був показник 62 кілометри. І давайте тепер порівняємо з тим, що в мене вийшло взимку. Отож, я вже вдома. Це я вам правда кажу, що на наступний день я знімаю зранку. Але завчора я проїхав майже 59 кілометрів. Мій час в дорозі склав 2 години 15 хвилин. Середня швидкість 26 км на годину. Загальний пробіг 5230 км у велосипеда. Максималка, так як в принципі і залишалося з самого початку відео, 44 км на годину. І залишок батареї 34,5 вольта. Як ви бачите, що результат вийшов більш ніж неочікуваний, тому що я враховував так, що десь приблизно велосипед проїде на 25-30%, це в кращому випадку менше. Ну і тобто я вчора розраховував, що проїду 45 кілометрів, і по часу розрахував, що до темна я зможу це зробити. По ітогу, як ви бачите, я ще 15 кілометрів просто катався по кругу, по району, по одним і тим же дорогам, просто отак от їздив, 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 їздив. Коротше, доїздився і мог би ще проїхати, але мені вже просто настільки було нестерпно їхати, що я думаю, все, коротше, І так вже ясно, що я взимку при... Давайте так, візьмемо середня температура 0 градусів була у порівнянні з минулим літнім відео, де було десь 20-25 градусів. Як ви бачите, що різниці між тими пробігами немає ніякої. Що там 60 км, що тут вийшло. І температура на це ніяк не повпливала. Тому ось такі вийшли в мене результати. Нагадаю, що в позаминулому відео, де я взимку теж тестував велосипед, в мене вийшов результат 50 км пробігу і середня швидкість 12 км на годину. Але то було важко назвати тестом, то для мене було більше як весела прогулянка, тому в принципі реальний результат ось можна подивитися на цьому прикладі. Тому, як ви бачите, в моєму випадку зима і холодна погода ніяк не повпливала на пробіг велосипеда на одному заряді. Тому, якщо вам було цікаве це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забувайте, що попереду ще багато дуже цікавих відео про електровелосипеди і подорожі на них по Україні. Тому до скорих зустрічей!